Привіт, міні-трактор знову з вами. У нас сьогодні продовжується. Дивіться, скільки навезли ДТЗшок, навезли ДТЗшок. І зараз вони просто будуть розлітатися, як ті гарячі пірожки. За останні пару років я ще, оскільки ми торгуємо, скільки я торгую, за останні роки я не пам'ятаю, щоб була така офігенна ціна на ДТЗ. 5244, 5244 HPX і 5354. Ага, і я не заведуся, бо я завтикав включити масу. Зараз ми її клацнемо. А, о, все, маса тепер тут. Трошки вони там щось там масу перенесли, там перешили жопу. Ну, фактично ДТЗшка, що була та, що оці нові, нова партія. Вот, то йде в нас сьомий місяць, дев'ятий місяць. Один той самий трактор. Давайте заведемось. Проїдемось. От про що я казав про ДТЗ, що коробка передач мені подобається дуже. Реверс, от, оп, і ти можеш маневрировать на любых участках, любой сложности маневры. Там, где мало места, проехать сложно, тесно и так далее. ДТЗ будет без вопросов. Кружить, видите, развернуться там в ограниченном пространстве. Вот, например, тут вот надо развернуться мне. Я там чпи, назад переключился. Так, оп, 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 оп. Вот, еще раз. Еще раз. И уже... Нет, тут я еще не пройду. Тут я еще не пройду. Вот, ну, уже пройду сейчас. Вот. Очень мягенько ходит коробка. Очень мягенько мотор ходит. Ну, одно удовольствие от управления трактором. Одно удовольствие получаю, потому что очень продумано все сделано по всему. Вот. Тестуємо, як то кажуть, на ходу.
Ну, приємно їхати. Нормальне місце. Єдине, що високовато зчеплення, так нога все время присогнута. То там можна ще з педалі зробити. Так, по інших цих нюансах більш нічого тут робити не треба. Купили собі, їздите, все, забули. А от, про якісь поломки 3 роки дає постачальник на гарантії, 3 роки сервісу. Вот, і так сам по собі трактор. Вот, ну это я на другій передачі, тут нормально. Вот. Ну, в розборі в ящиках стоять ДТЗшки. Так нормальна кількість попроходила ДТЗшок, і от така ціна поки буде зберігатися. Ще дешевше буде вряд ли. Вот. Ще дешевше буде вряд ли. Но плюс-мінус така ціна поки буде. Вот. Тому хто хотів ДТЗшку взяти 5244 чи 5354, ну я б все ж таки радив 5244, тому що ну, по плані відмінності по них особи я не бачу. Що там прям набагато більше лошадок, то теж такого нема. А ціна відрізняється на 300 баксів. От. Він дуже маневрений, радіус виворіт нього класний, все. Я проїду їм всюди, поняв, тим трактором. Ось зараз даже будемо паркуватись, я ставити буду на місце, я зараз покажу, як він оп, ви протягнули вперед трохи. О, без задньої мислі, чпінь, задню. О, чуть не розчитав. І стаємо. Все. Все. Я, бачите, взагалі якихось усилий не прикладую, щоб управляти цим трактором. Вообще. Тобто реверс ходить, ну, зараз вже заглушився, але реверс ходить супер м'яко. Взагалі, що передачі, що все. І сидиш. Ну, він таке високе сидіння, він досить зручний, насправді. Місце робоче. Можу показати, що в Донфенгу місце більше, але так, по факту, тут досить зручно. Єдине, що от педаль хотілося б такого, ну, щоб ти не тримаєш ногу от завжди отак на весу коліна. Ну, то такі ж мелочі вже, поняв, вже. Приборка комбінована, тут є датчики, які там показують все, що треба по трактору. Вот, нормальний зіп з фільтрами, з прокладками, з усім принадлежностями, з усіма повністю. Вот, трьохточечка, двохскоросний ВОМ. 540 і 1000 обертів іде одна гідропара на навіску. І у нас коробка отак виведена на бок. Колісою теж такою.
Роздільні гальма, регулюється рульова рейка. До речі, що дуже приємно, там різний зрост люди мають і можна підрегулювати під себе ту рульову рейку, щоб було зручно. От. І, в принципі, то отак я поїздив, от мій улюблений трактор. Комфортніше за нього мені тільки в японських тракторах. Ну, там свої нюанси, я про них окреме відео робив, у нас теж є, кому цікаво, можете звернутися. От. Но в плані китайців я обирав би, от, якщо Донфенг або ДТЗ, і такого в плані, як на ньому працювати, да, як себе чувствуєш, коли за кермом, ну, ДТЗ-шка поприємніше буде, в плані того, що зручніше, м'якша коробка ходить. От дуже толково той реверс придумав тут на рулі, він з лівої сторони, він м'ягенько входить вперед-назад, ви одним пальцем включаєш, фактично шуруєш, гідрач теж класно робить, одним пальчиком крутиш руль. Пісня, а не трактор. Теж по ходовці він крепкий, він там не зекономили. Там на мостах. Вот, а по моторах 385, 390, там від моделі вже залежить. Теж підкапотне, досить все грамотно зроблено, бачите, м'ягенько відкривається, оп, високо. Тут єдине, що теж незручно, що бак стоїть на моторі, і щоб там долізти до відкрити там, долізти до мотора, треба відкрутити, зняти бак. Вот. То не дуже зручно. І його ще розширили, він фактично, бачите, до радіатора доходить той бачок. То мінус в плані там, як обслужувати. Вот. Но в іншому всьому якихось серйозних таких косяків по них я сказати не можу. Відгуки теж в людей досить хороші по ДТЗшках. Навісне необхідно там фрезу 1,40 м, 1,50 м, пушка 2,25, косу, все спокійно він возьме. Його ще особливість в тому, що в передні колеса вужчі стоять, вужчі за задні. І за рахунок цього саме ми маємо такий шикарний виворіт і такий шикарний радіус розвороту. Бо в стандартному Джинма, там, Донфенг, Скаут і всі інші колеса стоять передні на рівні з задніми. По краю. Тут іде по внутрішній стороні на рівні вони стоять. За рахунок цього ми маємо більшу маневреність. От, тут дуже, дуже толково насправді вони зробили. От, тому такі тракторці. Знову ж таки, доставка безкоштовна по Україні, я нагадую. В наявності є зелені, червоні, ой, господи, червоні, зелені, чорні, сині кольора. ДТЗ є на вузьких колесах HP, він саме дешевий буде йти. Є на широких HPX, є 53-54, то з трохи роздутим мотором, там більше інше топливо стоїть і більше трохи, коротше, конячок. От. І різниця в них також не така ж значення має. Ну, от мій ходовий HPX, то такий універсальний солдат, як то кажуть. От, тому звертайтесь, будемо дуже раді вам допомогти, привеземо додому, все як має бути, без передплат, без нічого. Тому звертайтеся.